Виконуємо номер 948 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Доведи, що два довільних натуральних числа А і Б мають таку властивість: або А, або Б, або А додати Б, або А відняти Б діляться на 3. Приступаємо до виконання нашого завдання. Я пропоную оформити розв'язання завдання у вигляді таблиці. По-перше, поставимо умову, що А і Б два довільних числа різні, тобто А не дорівнює числу Б. Я записала умову або А ділиться на 3, або Б ділиться на 3, або А додати Б ділиться на 3, або А відняти Б ділиться на 3. Якщо натуральне число або А, або Б будь-яке поділити на 3, то воно або поділиться без остачі, або будуть остачі тільки 1 і 2. Тому що дільник число 3, остача завжди менше, ніж дільник. Коли число ділиться без остачі, можна записати, що в остачі буде 0. Тобто при діленні А на 3, Б на 3, суми А і Б, різниці А і Б на 3, в остачі може бути 0, це означає, що ділиться націло без остачі, або 1, або 2. Розглянемо перший варіант. Коли при діленні числа А на 3 в остачі буде 0. І не має значення, яка остача буде при діленні Б на 3. Якщо при діленні А на 3 в остачі 0, це говорить про те, що А ділиться на 3. Далі, другий випадок. Коли при діленні Б на 3 в остачі буде 0. І не має значення, яка остача буде при діленні А на 3. Тоді у нас Б ділиться на 3. Тепер приходимо до випадку, коли і при діленні А, і при діленні Б на 3 остачі будуть 1 і 2. Коли 0 ми розглянули. Можливі варіанти: при діленні А на 3 1 і при діленні Б на 3 1. При діленні А на 3 2 і при діленні Б на 3 також 2. При діленні А на 3 1, а при діленні Б на 3 2. При діленні А на 3 2 і при діленні Б на 3 1. Якщо остача при діленні А на 3 1 і при діленні Б на 3 1, тоді, коли ми віднімемо від числа А число Б, 1 відняти 1, остача буде 0. І це говорить про те, що А мінус Б при діленні на 3 буде ділитися без остачі. Запишемо висновок. Це означає, що А відняти Б ділиться на 3. Далі, коли остача 2 і 2, знову ж знайдемо різницю чисел А і Б. 2 відняти 2 буде 0, в остачі буде 0. Знову ж це означає, що А мінус Б ділиться на 3. Розглянемо випадок, коли в остачі виходить 1, 2, 2, 1. Тоді знайдемо суму чисел А і Б. 1 додати 2 буде 3. І 3 ділиться на 3. Точно такий варіант, коли 2, 1. 2 додати 1 буде 3, і 3 ділиться на 3, остачі не буде, або в остачі буде 0. Можна ще так сказати. Тоді виходить, що сума А плюс Б ділиться на 3. І тут А додати Б ділиться на 3. Отже, можемо зробити висновок, що якщо А і Б два довільних натуральних числа, то вони мають таку властивість: або А ділиться на 3, або Б ділиться на 3, або А додати Б ділиться на 3, або А відняти Б ділиться на 3. Запишемо висновок. Отже, Для двох довільних натуральних чисел А і Б існує властивість: або А, або Б, або А додати Б, або А відняти Б діляться на 3. Номер 849 виконано.